Ни помыться, ни подмыться. В доме маленькие дети, старики.
Значительная часть этих призывов делается на русском языке.
Это просто беспредел, что происходит в Севастополе. Получилось, в Мариуполе ничего нет, и здесь просто забирают.
Это человек, который, не знаю, сам себе противоречит, и его слова, да вообще, я думаю, даже цены не имеют.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. Це наш свіжий випуск антипропаганди. Щоб ви знали, які наративи та темники зараз розповсюджують проти нас вороги, як вони дико бояться коаліції охочих, бажання, в принципі, нам допомагати і нерішучість Дональда Трампа вийти із переговорного процесу, ну і, зокрема, допомоги Україні у тому числі. Росіяни бісяться, намагаються все зіпсувати і зробити так, щоб ми лишилися сам на сам у цій війні. Але, звісно ж, в них нічого не вийде. Не вийде, бо працюємо ми, не вийде, бо ви нам завжди допомагаєте в розповсюдженні всієї важливої інформації. Тож знову і знову я вас закликаю, не забувайте ставити свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І давайте нарешті до кінця вже дозбираємо нашу підтримку і нашу допомогу 37-й окремій механізованій бригаді морської піхоти, для яких ми збираємо 110 тисяч гривень на відновлення, ремонт транспорту. Вже понад 60, понад половину зібрано, але, звісно, для того, аби завершити тотально цей збір, треба, щоб долучився кожен із наших глядачів. Шукайте посилання на цей збір в описі до нашого випуску, донатьте, дивіться і отримайте задоволення. Знаєте, ще трошки, ще ось стільки лишається для того, щоб росіяни усвідомили, що ми не брати, що ми не один народ і що вони не можуть нас пов'язати ані кров'ю, ані мовою. Так трапилося історично, і на це треба час і покоління, щоб українці, зрештою, перестали зовсім говорити російською, просто її не знати. Можливо, мої діти, ваші діти вже не будуть розуміти цієї мови так, як розуміємо ми і так, як ми її використовуємо. Але мова не говорить за нас, що ми русські, що ми росіяни, що ми з ними один народ. І цьому є доказ саме той факт, який і накопав Гаспарян, що і справді, може, я не знаю статистики якоїсь, але часто найбільш люто ненавидять росіян російськомовні. А хіба це дивно? Хіба дивно, що російськомовні харків'яни бажають смерті росіянам? Хіба дивно, що найгірше, що приходить в голову і живе в серці у людей, які були вимушені свої будинки покинути на сході нашої країни, в Херсоні, в Запоріжжі, якою мовою вони говорили?
Це росіяни їх маркували російськомовними регіонами, але зрештою там жили українці. І ці українці до скону свого віку будуть ненавидіти росіян за цю війну. І обов'язково, окрім любові до батьківщини, будуть передавати і ненависть до росіян через покоління.
Обратите внимание, что значительная часть призывов к убийству русских людей принадлежит совсем не львовянам, не громадянам с Ивано-Франковщины, ни с Тернопольщины, ни с Ровенщины. Значительная часть этих призывов делается на русском языке. И украинское телевидение это показывает. Там, я не знаю, там Сидор Тарасыч Иванюк, родившийся вот в русской семье на Украине. Вот он будет стоять и на русском языке чистом призывать убивать русских. И вот у него здесь вот ничего не щелкнет, что он сам относится к глобальной русской цивилизации.
До речі, щоб ви розуміли, то мова не допомагає чомусь колишнім українцям, а тепер нині вже росіянам, рятуватися від регіональних бід. Не тільки ж Донецьк лишився без води, мешканці і тепер вже русскоговорящего Маріуполя без води довгі-довгі тижні. Їм теж приносять баклажки, їм теж приносять трошки води, але на всіх, на все не вистачає.
С 12 числа мы жители города Мариуполя, улица Куприна, 27-29. Вот спасибо сегодня ребятам, привезли нам. С 12 числа мы сидим без воды. Не помыться, не подмыться. В доме маленькие дети, старики, лежачие есть старики.
Лифт не работает.
Лифт не работает. Вот представьте, и как вот это носить, баклажки эти на 9 этаж. Просим вас, умоляем мы вас, слезно умоляем, помогите, разберитесь в наших проблемах.
Ну і виходить, що люди знову нікому не потрібні. Тим часом, як у Севастополі, у людей забирають землю, хоча обіцяли точно, що що ви, що ви. Ми так півострів да, а ваше особисте ні. Але хто ж буде вірити росіянам? Росіяни завжди брешуть. Тож тепер мешканці Севастополя бідкаються, записують довжелезні відео і просять за них заступитися, бо їх лишають без майна.
В 2014 году Дмитрий Анатольевич Медведев заверил, что ни один крымчанин, севастопольец не пострадает от того, что Крым вернулся в Российскую Федерацию.
У людей забирают землю, заставляют сносить дома за свой счет.
У многих прописаны там дети, старики. Их просто выселяют на улицу, сносят единственное жилье без какой-либо компенсации. Это просто беспредел, что происходит в Севастополе.
Мы купили землю в СНТ «Милосердие» в 2018 году. Построили дом. Это наше единственное жилье, и многие люди в нашем СНТ в точно такой же ситуации. Правительство города Севастополя обещало нам помочь, но до сих пор идут затяжные суды, дело оттягивается. Мы очень просим нам помочь разобраться в этой ситуации. Спасибо.
В 2020 году я продала квартиру матери, которая находилась в городе Мариуполь, чтобы построить здесь дом, чтобы перевести сюда свою семью, мать и сына. Забираю здесь землю, я хотела строить дом. Получилось, в Мариуполе ничего нет, и здесь просто забирают. Они сейчас живут на съемной квартире, вернуться им тоже некуда. Куда им идти?
В 2021 году я купил здесь земельные участки, которые были в собственности у людей еще с 2009 года, еще со времен Украины. Сейчас Министерство обороны хочет у нас забрать эту землю. Суды выносят решение в пользу Министерства обороны, ссылаясь на то, что нам, покупателям, нужно было быть осмотрительными, выбирая земли близ бывших воинских частей. Эта воинская часть была разрушена еще и распущена в 96 году. И с того времени здесь ничего не делалось, никаких военных объектов здесь нет.
Мы требуем наше имущество защитить и оставить его нам, законным собственникам.
Знаєте, здається, після цієї війни я можу сказати одностайно, що я бачила і чула абсолютно все. От в мені, наприклад, ані краплі шовінізму. Але коли мова йде про росіян чи тих, хто разом із росіянами, то тут вже сорі. Коли кадирівець говорить про те, що Херсон і Запоріжжя – це їхня батьківщина, в мене коріння ще більше темніє. Я намагаюсь пригадати, в який момент чеченці тут проживали, оселялися, в який момент вони доглядали ці землі, сіяли тут хліб і не тільки, воювали. Але зрештою, про що йде мова, якщо ми згадуємо про російських пропагандистів? Річ в тім, що президент Зеленський сказав, що дуже сподівається, що десь за півтора місяці ми зможемо вигнати росіян із Сумської і Харківської областей. Зрештою, там не такий сильний прорив, не таку велику кількість територій вони захопили, як би могли і як ми боялись, тому а чом би ні. От у Скабєєвої, той, хто ніколи не воює, а кадирівці, як ви знаєте, Ахмат Чай, вони тільки в окопах сидять ближче до московської якої-небудь чайхани, розповідає про те, що це неможливо. І якщо вони захочуть, то отак Херсон і Запоріжжя стане навіть буферною зоною. Здається, цей Ахмат Чай просто забув, як вони розминулися минулого року із Збройними силами України в районі Курської області. Як би так не склалося, що, втікаючи із Сумської області, Збройні сили України не змусили Збройні сили Російської Федерації ще й затягнути нас знову до Курщини.
Заявлением самого украинского президента Зеленского. Он сообщил, что В ближайшие месяцы, месяц-полтора, ВСУ смогут, ну, как он выразился, очистить от оккупации Харьковскую и Сумскую области полностью, и есть якобы предпосылки. Какие?
Ну, он отдаст Херсон и Запорожье, мы тихо, культурно скажем, ну, сидите здесь, вот буферная зона, за нее не заступайте. Я не знаю, может, он на это рассчитывает, но он не понимает, что мы не на рынке находимся, это все наша земля. Поэтому если он вот на такие расклады рассчитывает, это крайне глупые заявления, которые ему ничего не помогут. Мы не имеем в виду 4 территории, мы имеем в виду всю общую нашу историческую родину. Поэтому он зря вот пытается какие-то торги. У него нету даже оснований торговать. Я не знаю, что ему там внушают в Европе или кому он ходит, каким гадалкам, но он несет какую-то чушь. Это вот заявление полтора месяца, но нам не тяжело будет сохранить его заявление, через полтора месяца спросить, что ты имел в виду. Он скажет, да вот я просто хотел еще несколько населенных пунктов сдать. Поэтому, ну, это его заявления, которые всегда, вот я не знаю, их даже пересматривать неинтересно. Это как в КВН у него было, что он в Россию просился. Сегодня он там против России выступает. На выборах он шел с русской речью, сегодня он пытается где-то против нее идти. Поэтому это человек, который, не знаю, сам себе противоречит. И его слова, да вообще, я думаю, даже цены не имеют. Поэтому просто единственное, что мы должны брать в расчет, что он дает команды людям, которые погибают. Поэтому тут надо просто не видеть в нем чисто клоуна, а видеть просто мертвого политика, который отправляет людей на геноцид свой.
Давайте ще раз. Гарантії безпеки обговорюються як останній пункт будь-яких умов. Ну, в тому сенсі, що після завершення війни розпочинають дію свої гарантії безпеки. З заходом чи не заходом іноземних військ, з використанням чи невикористанням іноземної авіації і не тільки. Ладно, в нас це обговорюється питання нашого майбутнього. Це те, що нам просто зараз на гарячому треба брати наших західних партнерів і на слові ловити, щоб вони потім не сказали, що такого ніколи не було. Чому росіяни в це писалися? Чому росіяни, які в принципі завжди говорили, що ніяких натівських військ, нікого взагалі біля України не має бути, вони раптом почали теж це обговорювати? Мовляв, підкреслювалося безліч разів, що мають бути не тільки європейські країни, а й не європейські. Серйозно. Покажіть нам когось із бажаючих, окрім Китаю. Про яку кількість йде мова, що вони будуть робити, яка ідея, якщо в принципі ми не можемо домовитись щодо припинення вогню? Яка лінія розмежування? Де вони знаходяться? По той чи цей бік Донбасу? Вони знаходяться в Сумській області теж, чи все ж таки російські війська звідти звалюють?
Здається, що і цей процес, втручаючись в нього, росіяни просто намагаються всіх заговорити, зруйнувати єдину напівробочу модель, яка зараз обговорюється, і зробити так, щоб будь-які гарантії безпеки для нас стали неможливими.
Мы трижды за последние 3 дня официально дали отказ.
Да, но при этом следует отметить, что и Лавров, и президент Российской Федерации отдельно подчеркивал, что возможно смешанный формат, в котором могут присутствовать представители Европейского Союза, отдельные, например, соответственно, в качестве гарантов безопасности, но смешанные с неевропейскими партнерами. То есть как бы такая схема обсуждалась.
Но речь шла про гарантии безопасности, но не про так называемых миротворцев на территории Украины.
Но напоминаю, что изначальная схема предполагала, что там может...
Накануне Лавров это назвал иностранной интервенцией.
Он сказал, что только присутствие там, соответственно, представителей Европейского Союза как бы будет восприниматься как фактически...
И апеллировал к Стамбулу 22 года.
Да.
Там про миротворцев не сказано было вообще ничего.
Там, напоминаю, когда Стамбул обсуждался, и после этого еще как бы весной обсуждался, там позиция существовала в том, что могут быть привлечены какие-то третьи страны. Переговоры шли с несколькими странами, мы знаем. Ну и, собственно говоря, они потом как бы все попадали, как бы их, это все проговаривалось, в том числе официально.
Зеленский отказался от китайцев, мы знаем.
Вот. Ну, китайцы очень тяжело для Трампа, будем честны уж так совсем по прямой, потому что, как бы, соответственно, как бы, несмотря на то, что там Трамп собирается там с Китаем мириться ближе к концу года, к октябрю, судя по всему, когда он, может быть, и осуществит визит в Китай, тем не менее, как бы на данном этапе, пока они там торговую сделку свою делают, как бы это большая проблема с точки зрения избираемости Трампа на следующих выборах, а я напоминаю, что у него промежутки.
А кто не проблема?
Вот на самом деле Бразилия изначально обсуждалась, но потом проблема там возникла, потому что Трамп сейчас очень плохие отношения с Бразилией, естественно. ЮАР тоже отъехал следом, вот с Индией тоже как бы не сложилось, как мы все дружно понимаем.
Венесуэла?
Венесуэла <laughs> сейчас вообще жесть, потому что туда, соответственно, Трамп отправил боевые корабли бороться с картелем. Мадуро объявил мобилизацию всеобщую фактически вот сейчас, сегодня конкретно. Поэтому вот так себе идея.
Пытаются собрать 4 миллиона солдат.
Вот.
Слухайте, якось 100 років в нас не було ніяких скрепних історій про любов мами до сина, про любов родини до родини, про очаг, про скрепи, про вот это вот все, що так сповідується із усіх пропагандистських телеканалів. Одним словом, росіянин виклав дивовижну розмову свою із мамою. Хто така мама? Ну от, хто така мама в житті кожної людини? Правда, ми одразу згадуємо картинки, емоції, слова, обійми своєї мами. Але в Росії все інакше. Недаремно я їх прозвала від першого дня повномасштабної війни, коли стало зрозуміло, що їм плювати на смерті своїх СВОшників самками. Вони такі і є. За роки ми дізналися, що вони торгують чоловіками, своїми дітьми, отримують гроші і щасливі. А ті, хто цього не отримав, вони дико зляться. Тож росіянин викладає свою розмову з мамою, яка кричить і називає його останніми словами, яка каже, невже він не може піти і відслужити хоча б один рік. Ну, таке враження, що є гарантія, що тебе не вб'ють, не відправлять на українські фронти, що десь можна служити в безпеці. Тим паче, що є тисячі історій, як СВОшники гинули та навіть на воєнних частинах в тилу Росії.
Одним словом, в цій розмові абсолютно все про російських жінок і про те, чому ця війна триває, чому нікому її спинити, бо всім, всім тотально плювати на всіх.
Ты просто забоялся, ты просто трусишь. Тебе стыдно просто одеть форму и отслужить один год. Тебя никто не убивает. Ты сам убьешь всех своих родственников своей трусостью. Тебя никто не убивает, но ты убиваешь свою семью. Ты убиваешь свою мать, которая трудится одна на всех фронтах. Это бабушка, которая не может никому никакой помощи мужской добиться никогда. Ты себя убиваешь сам в своей стране.
Как я убиваю?
Там, где ты сидишь, в своей жопе мира. Ты себя убиваешь сам. Чего ты боишься, ты объясни, чего ты боишься, чего ты трусишь? Ты просто трусишь. Возьми, рискни, сходи в эту армию. У тебя не будет вопросов с законом. С подвихой.
Мам, ну, смотри, мы ранее уже обсуждали эту тему, я не хочу ее еще раз поднимать. Я понимаю твое мнение, у нас разные мнения.
Ты служить не хочешь просто. И ты сам понимаешь, что ты трус. Но ты это не признаешь.
Мам, я не трус. Мам, я не трус.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене і не забувайте задонатити в підтримку 37-ї окремої механізованої бригади морської піхоти. Ми збираємо всього 110 тисяч на відновлення автотранспорту і без вас, без вашої допомоги нам не обійтися. Посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!